Я хочу також заявити, що всі покази свідків від першого до останнього, які представляють сьогодні структуру НАК «Нафтогаз», яка працює в системі впливу корупційної компанії «Росукренерго», що зараз ці свідки підготовлені, дають завідомо нечесні і неадекватні покази, які так само сфальшовані, як всі матеріали справи.
Відповідно до постанови 1729, газ власного видобутку використовується тільки для потреб населення. Інші, в тому числі газ на виробничо-технологічні потреби, використовується імпортованого походження.
Ці люди знаходяться в прямому підпорядкуванні у міністра палива та енергетики Бойка, який є одним з тіньових засновників компанії «Росукренерго», яка сьогодні паразитує на газовій системі України.
Чи є законні підстави для коригування результатів фінансово-господарської діяльності НАК «Нафтогаз України» за 9 рік з урахуванням повернення у 2010 році природного газу
Я
І саме
роялті?
вбачаю за потрібне коригування, оскільки вже бухгалтерські проводки були зроблені в 2010 році і газ повернений, оплачений за цього питання.
компанія «Росукренерго» сьогодні отримує на свої приватні рахунки підвищення ціни на газ та на тепло, яке незаконно зробили для громадян України, забравши у громадян України газ українського
Чи відомо вам про існування аудиторського висновку
Так відомо, але це не відноситься до моєї компетенції.
видобутку, відправивши газ українського видобутку, який є дешевим, на експорт в інтересах компанії «Росукренерго», а народу України сьогодні замість газу українського видобутку
Я ще казав, що в мене тільки з питань ціноутворення. Ціноутворення. Те, що касається ціноутворення.
Ще декілька питань.
завдяки втручанню компанії «Росукренерго» дали газ імпортований.
Підкажіть, якщо знаєте, які збитки, мається на увазі газ на ВТБ, технічний газ, поніс НАК «Нафтогаз», якщо поніс, за 2009 рік порівняно з 2008?
І підняття ціни на цей газ лягає сьогодні над прибутками на приватні рахунки власників компанії «Росукренерго». Пан Фірташ, за даними експертів, за 2010 рік збільшив свої статки на 540% за рахунок підняття цін на газ, тепло, на гарячу воду для населення України.
НАК «Нафтогаз» поніс додаткові витрати в зв'язку з
І зараз ця компанія «Росукренерго», Фірташ і Бойко готує цих свідків, вибачте на слові, якщо так можна сказати, які повністю оголошують ті покази, які заготовлені в Генеральній прокуратурі, в Службі безпеки України, а також з участю власників компанії «Росукренерго».
додаткові витрати на виробничо-технологічні, ну, я би не назвав це прямими збитками. Це додаткові витрати. Додаткові витрати, які відповідно до юридичних кваліфікувались нашими
Все це фарс, нічого спільного з судовим засіданням це не має.
членами робочої групи, кваліфікувались як збитки в розмірі 194,6 мільйонів доларів США.
А відповідно до чого дана така кваліфікація, що це саме збитки?
Я хочу також зараз повідомити всім, хто буде слухати цей аудіозапис, що так звана довідка комісійна, яка зроблена за участю представників всіх ключових структур виконавчих уряду, Вона готувалася в кабінеті заступника керівника
На жаль, не можу пояснити з цього питання.
Тобто, скажімо так, вам відомо щодо вимог цивільного законодавства це
контрольно-ревізійного управління, де зібрали всіх цих людей,
Я не юрист, тому я не можу
тобто
закрили в одній
відповісти.
невідомо, це не входить до вашої компетенції.
кімнаті, поклали у них перед очима
Це не входить до моєї компетенції.
Ще одне.
заздалегідь складений акт і примушували їх підписувати.
Що ви можете пояснити з того факту, що підсудний в судовому засіданні заявляє, що «Нафтогаз» не має відношення до газу, який йшов на ВТВ, тобто до технічного газу.
В матеріалах кримінальної справи є свідчення одного з учасників так званої цієї комісійної експертизи, який чесно в своїх показах виклав, що він був присутній при тому, як в одному кабінеті без будь-яких бухгалтерських перевірок, без будь-якого бухгалтерського аналізу були люди примушені за 2 години підписати довідку.
Нібито це газ іншого господарюючого суб'єкту, тому «Нафтогаз» не міг понести ці збитки. Відповідно до довідки.
Відповідно до довідки, газ у 2009 році був зарахований до 11 мільярдів кубів газу були зараховані до обсягів газу, які належать НАК «Нафтогаз України».
Вони не знали, що в цій довідці написано, вони не перевіряли документи і всього за декілька годин підписали цю довідку, не виходячи з кабінету. Я звертаю увагу зараз журналістів на те, що в матеріалах кримінальної справи є покази одного з учасників цієї наради, який чесно розповів, як фальшувалася ця комісійна експертиза, як би то комерційна, вірніше,
І він, відповідно, як суб'єкт господарювання, спрямував його у тому числі на ВТВ в обсязі 3,69 мільярдів кубів. Як він його проводив у бухгалтерському обліку, це мені, на жаль, невідомо, я не робив перевірки бухгалтерських документів.
комісійна довідка, і він підтвердив, що ніяких бухгалтерських
Це не моя компетенція.
Тобто ви наполягаєте, що згідно довідки саме «Нафтогаз» облікував цей газ та поніс ці збитки?
обстежень, ніяких бухгалтерських експертиз не проводилося, що ця довідка сфальшована і вона зроблена на замовлення пана Азарова.
В 9-му
В 9-му, так.
Саме тому цю довідку не можна класти в основу будь-якого судового дослідження.
році так, але коли судове рішення було прийнято в Стокгольмі, Нафтогаз поніс збитки, якби повертав цей газ в 10-му році.
А до судового рішення по обліку?
До судового рішення цих збитків не було.
Тобто, а довідка, які збитки виводить довідка ваша?
Довідка виводить, тому що ми рахували її в 11-му році, і в 10-му було вже рішення суду. Тому ми ці 11 мільярдів кубів не брали до уваги, до розрахунку, оскільки вони вже були повернені.
Я зараз хочу зробити заяву, що суддя проводить допит свідків без участі сторони захисту, без підготовки сторони захисту до подібних судових процесуальних дій, що суддя
Тобто у вас ці збитки з стокгольмським рішенням чи без нього?
Поясню.
позбавив мене як людину, проти якої зараз відкрита і розглядається в суді фальшива кримінальна справа, позбавив мене права на захист, позбавив права бути учасником цього судового процесу і продовжує здійснювати цей фарс, незважаючи на мої заяви.
<clears throat> Відповідно до договору транзиту природного газу території України є формула ставки транзиту. У формулі ставки по транзиту є така позиція, як
Ця людина, порушуючи закон, порушуючи основи і ази правосуддя, дискредитує сьогодні всю судову систему України.
Я уточню.
Я також хотіла би повідомити, що все судове засідання іде також під наглядом озброєних
Нафтогаз за 2009 рік закупав газ за вищою ціною, ніж у 2008, чи за нижчою?
Ну а як?
людей із спеціальних підрозділів міліції «Грифон» і ОМОН.
За вищою ціною. Але 11 мільярдів кубів, які були зараховані, вони були зараховані за нижчою ціною, ніж закуповувався газ у «Газпрому».
Будинок Печерського суду оточений представниками міліції, які представляють ОМОН і які за першою вказівкою пана Кірєєва, який є маріонеткою адміністрації президента, заскакують в приміщення, б'ють людей, трощать меблі, чинять насилля.
Оскільки ті 11 мільярдів вже були у ПСЗ, у підземних сховищах газу, вони прийшли раніше на територію України і являлись на той момент
І на цей період суддя Кірєєв сором'язливо виходить з приміщення судового засідання і повертається тоді, коли вже люди побиті, меблі
власністю «Росукренерго». І вони були оприходовані за ціною 153,9, якщо мені...
Тоді не так питання.
потрощені, коли вже здійснилося насилля за його командою, він повертається в суд і дивиться на все це з висоти
Якщо взяти навіть газ, облікований за нижчою ціною, той, що по Стокгольмському суду був визнаний незаконним.
Давайте я зрозумів вас.
своєї трибуни і навіть не соромиться при цьому бути в мантії і знаходитись під прапором України.
Тобто, якщо сплюсувати весь газ, то це вища ціна чи нижче вийде, ніж у 2008-му? Бо на відповідь на питання Клімової.
Таких репресій і такого насилля ще ніколи судова система не бачила.
На жаль, ми не робимо цього розрахунку. Я зрозумів вас.
І цей Кірєєв входить сьогодні в історію України ганебно, принизливо, як людина, яка повністю дискредитувала закони, Конституцію, правосуддя і звання судді.
Я хочу зробити для того, щоб було понятно, чого це виходить. Формула транзиту складає до себе ті, як діюча на даний розрахунковий місяць ціна поставки газу на Україну по контракту 19.01 КП. Тобто, при розрахунку ставки транзиту повинна була входити ціна, на даний час ми середньозважено розрахували за 9 рік, це 232,53, якщо ми...
Ну, тобто ця ціна вище, от це ж
Оця ціна повинна була, вона вища, так. А те, що зробив НАК «Нафтогаз» і... зараз я вам скажу.
Я хотіла би зараз для всіх, хто буде чути аудіозапис цього ганебного фарсу, ще раз повідомити. Повідомити про те, чого я відмовилася сьогодні від адвокатів Сірого і Плахотнюка. Я відмовилася по одній простій причині, що суддя Кірєєв, порушуючи моє право на захист, дав на ознайомлення з кримінальною справою моїм захисникам, яких я назвала, 3 доби на ознайомлення з 5000 сторінок кримінальної справи. При цьому цинічно заявивши, що цього їм достатньо для того, щоб підготуватися до судового процесу, для того, щоб заявити всі свої клопотання і для того, щоб сформувати тактику і стратегію мого захисту.
Да. Значить, у березні-грудні, як ще не було рішення щодо 2009 року, в березні-грудні 2009 року ще не було оприходовано в бухгалтерських документах 11 мільярдів кубів газу, який знаходився вже в ПСЗ «Росукренерго» на
Зрозуміло, що це була цинічна операція, яку проводив пан Кірєєв на доручення президента України Януковича. І, до речі, доручення Янукович передає Кірєєву через спеціально визначену людину в адміністрації президента.
власність НАК «Нафтогаз України», називаємо так.
Саме внаслідок цього доручення, а в тому числі і публічної прес-конференції Януковича, який публічно заявив, що він вимагає якнаймога швидшого розгляду цієї політичної справи проти мене, саме внаслідок таких публічних доручень були мої адвокати позбавлені права на ознайомлення з кримінальною справою, з матеріалами кримінальної справи.
Тому Використовувався газ імпортного походження. 190 мільйонів кубів газу на ВДВ пішло імпортованого газу. Потім, після оприходування цього газу, вже, прошу пробачення, в січні-лютому 2009 року 449 мільйонів кубів оприходувалось по новій ціні.
Багаторазово і Плахотнюк, і Сірий заявляли клопотання для того, щоб усунути цю несправедливість і дати можливість їм ознайомитися з матеріалами кримінальної справи.
По ціні закупівлі газу ВАТ «Газпром». І тільки 190 мільйонів кубів по 153,9, які вже були коли
Враховуючи, що під час досудового слідства, згідно законів України, захисникам забороняється, так само, як і
враховані в балансі НАКу, тільки тоді вони оприходились по 153,6.
Ну, тобто, якщо взяти загальний масив газу облікованого, то буде зниження чи підвищення ціни?
людині, яка підозрюється в скоєнні злочину, забороняється знайомитися з будь-якими матеріалами кримінальної справи. За українськими законами, за кримінально-процесуальним кодексом,
Ну, згідно до довідки.
Згідно до довідки буде збільшення при всіх розрахунках.
слідчий після закінчення досудового слідства зобов'язаний дати час на ознайомлення з справою.
Добре, це ж я і добивався від вас. Ну, все не
Але слідчий позбавив нас права знайомитися з матеріалами.
до цього свідка.
І тому в суді ми вимагали такого ознайомлення. Але суддя, на 5 тисяч аркушів виділивши 3 доби, заявив, що цього достатньо.
Підсудна, суд пропонує вам поставити питання свідку.
Саме тому сьогодні у нас залишився тільки один вибір. Це або залишатися в цьому судовому процесі з захисниками, які не ознайомлені з кримінальною справою, і продовжувати цей фарс при нашій участі, або відмовитись мені від захисників на знак протесту проти того, що 3 доби недостатньо, щоб підготуватися до якісного захисту.
Підсудна, ви маєте право навести ваші питання свідку. Суд пропонує вам скористатись вашим правом. Підсудна, чи маєте ви питання до свідка?
Саме тому сьогодні відбулася відмова від захисників.
Підсудна відмовилась ставити питання свідку.
Я не відмовляюся ставити питання свідків, я говорю, що мене позбавляють права мати захист і підготуватися до допиту свідків і до інших етапів судового розгляду.
Дякую вам. Суд забороняє спілкуватися щодо забороняє суд, ви можете
Я хочу заявити, що після того, як я відмовилася від захисників на знак протесту, що їм не дали часу для ознайомлення з справою, не дали часу для того, щоб підготуватися до судового процесу, після того пан Кірєєв, порушуючи 46 статтю Кримінально-процесуального кодексу, позбавив мене права залучити захисників і позбавив мене права отримати час для моїх захисників достатній, розумний на ознайомлення з кримінальною справою.
Також до суду з'явився свідок Диховицький Ярослав Григорович. Можете вперед. Добре, будь ласка, на свідка. Суд вважає за необхідне поставити на обговорення наступне питання. Диховицький Ярослав Григорович вказаний
І зараз цей Кірєєв чинить неправосуддя без моєї участі і без участі моїх захисників, без участі людей, яких сьогодні обвинувачують, порушуючи фундаментальні основи правосуддя,
в обвинувальному висновку з'явився. Свідок Диховицький з'явився. Він вказаний як представник цивільного Позивача у справі
Продовжує вести судовий процес незаконно.
і переліку осіб, які підлягають допиту у справі в якості свідків.
І хочу зазначити, що я не визнаю слідчих судових дій, які зараз проводяться, не визнаю всього, що зараз в суді відбувається, і вважаю, що це є грубе порушення моїх прав.
Суд став обговорення наступне питання.
Вважаю цей судовий процес розправою, вважаю цей судовий процес політичним фарсом, вважаю цей судовий процес ганьбою президента Януковича, яка обов'язково завершиться для нього повним політичним фіаско.
Згідно вимог статті 63 Кримінально-процесуального кодексу України, представником потерпілого цивільного позивача цивільного відповідача не може бути особа, яка брала участь у цій справі як слідчий, або особа, яка провадила дізнання, прокурор, громадський голова, суддя, секретар судового засідання, експерт, спеціаліст, захисник, особа, яка допитувалась або підлягає допиту як свідок, а також особа, що є родичем кого-небудь із складу суду або обвинувача. При наявності цих обставин особа повинна відмовитися від виконання обов'язків представника потерпілого цивільного позивача або цивільного відповідача в даній справі. На цих же підставах вона може бути усунута від участі у справі слідчим прокурором або судом.